Доброго дня, другокласники! Сьогодні у нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Тема сьогоднішнього уроку – німецька народна казка «Пухкенький млинець». Сьогодні на уроці, діти, ми продовжимо вивчати німецьку народну казку. Також порівняємо цю казку з нашою українською народною казкою «Колобок». Гра «Зайве слово». Прочитайте рядок, знайдіть зайве слово. Чудово. Скоромовка. Читаємо луною. Напекли млинців, назвали кравців. А кравець за млинець та й побіг у танець. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте три рази. Перший раз пошепки, повільно, другий раз напівголосно швидше і голосно швидко. Виконайте завдання, будь ласка. Пригадайте, діти, яку казку ми читали на попередньому уроці. Так, ми читали казку «Пухкенький млинець». Хто її написав? Так. Яку українську народну казку вам нагадує казка «Пухкенький млинець»? Казку «Колобок», правильно. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання» на сторінці шістдесят дев'ять. Щоденні п'ять читаю для себе. Прочитайте казку, пригадайте її зміст. Поставте відео на паузу. Вправа «Установи послідовність». У нас речення розкидані не по порядку. Нам треба з вами встановити порядок речень, як вони йдуть у тексті. Ви можете поставити відео на паузу, шукати речення в тексті і, відповідно, на екрані. Виконайте завдання. Давайте перевіримо себе.
В кого з вас так, така сама послідовність? Поплескайте, будь ласка, в долоньки. Молодці. Вправа вхід у малюнок. Розгляньте уважно малюнок і уявіть, що ви увійшли у малюнок. Де ви знаходитесь? Де заховалися? Чому ви обрали саме це місце для спостереження за персонажами? Так. Що ви бачите? Я бачу, як зустрілися зайчик з млинцем. Що ви відчуваєте? Якщо ви недалеко заховалися, то відчуваєте запах свіжого млинця пахучого. Його відчуває і зайчик. Так, добре. Гра слідопит. Скільки бабусь хотіли поласувати млинцем? Оберіть, будь ласка, одна чи дві чи три. Так. Скількох звірят зустрів пухкенький млинець? Їх було чотири, п'ять чи шість. Перерахуйте швиденько всіх. Так, їх було, правильно, п'ять. Яким за порядком був вовк? Він був другим, хто зустрів млинця, четвертим чи першим? Точно не першим, бо зайчик зустрів, так? Яким? Правильно, другим. Молодці. Кого останнього зі звірів зустрів млинець? Козу, кабана чи коня? Це був? Правильно. Скільки малюків збирало гриби? Це було три малюки, чотири чи п'ять? Правильно. Молодці. Поміркуйте, як можна по-іншому назвати казку. Обґрунтуйте свою думку. Поставте відео на паузу, подумайте, будь ласка, як би ми ще назвали цю казку.
Як ви назвали, назвіть? Так, можна назвати добрий вчинок. Так. Уявіть, що головний персонаж казки не млинець, а бублик. Прочитайте текст, змінюючи головного персонажа. Тобто там, де написано млинець, ви читайте бублик. Поставте відео на паузу. Прочитайте. Добре. Зараз, дітки, ми з вами проведемо дослідження літературознавче. Нам треба порівняти дві казки – німецьку народну казку «Пухкенький млинець» та українську народну казку «Колобок». Ось дивіться. Той такий самий момент. Млинець зустрівся з зайчиком, колобок зустрівся із зайчиком. Як починається кожна казка? Зачитайте, будь ласка, початок цієї казки. Пухкенький млинець. Так. В кого є казка «Колобок», розгорніть, будь ласка, казку, поставте відео на паузу, знайдіть і зачитайте, як починається казка про колобка. Так, вона починається: жили собі дід та баба. Як персонажі потрапили в ліс? Як потрапив у ліс млинець? Що він зробив? Розкажіть. Потягнувся так на пательні, звісився через край і втік. А як же колобок наш утік? Згадуємо, його поклали кудись, щоб він охолов, да? Так. Звідки? Правильно, з підвіконня стрибнув. Правильно. Яких тварин зустрічали персонажі? Перерахуйте, будь ласка, кого зустрічав млинець, кого колобок. Відео на паузу. Хто з'їв колобка? Згадуємо, хто? Правильно, лисичка, бо вона перехитрила колобка. Так, а хто з'їв млинця?
Так, правильно, троє діток, які збирали в лісі гриби. Правильно. Чи хотів колобок, щоб його з'їла лисичка? Як ви вважаєте? Звичайно ж, навіть не думав про це. Так. Чи хотів млинець, щоб його з'їли малюки? Так, бо він сам стрибнув до них у кошик. Визначення головної думки казки. Чому, на вашу думку, млинець дозволив себе з'їсти? Як ви вважаєте? Відкрийте, будь ласка, казку на сторінці сімдесят і прочитайте передостанній абзац. І помчав далі, котиться мандрівник, навколо озирається, а назустріч троє малюків. Прочитайте, які малюки були. Правильно, він побачив, що малюки були голодні і втомлені дуже, тому він їх пожалів і дозволив себе з'їсти. Чи схвалюєте ви вчинок пухкенького млинця? Продовжіть речення. Я схвалюю вчинок пухкенького млинця, бо... Або я не схвалюю вчинок. І поясніть чому. Я відповіла, дітки, отак. Я схвалюю вчинок пухкенького млинця, бо коли дітки з'їли його, у них додалося сил, і вони з радістю повернулися додому. Про що б ви запитали млинця? Так. Як ви думаєте, яка головна думка казки? Правильно, дітки, головне прийти на допомогу тим, хто її потребує. Малята потребували допомоги? Так, вони, вони були голодні, знесилені, втомлені. І млинець прийшов їм на допомогу. Я думаю, це дуже гарний вчинок прийти на допомогу тим, хто її потребує.
Складаємо діалог. Уявіть, що зустрілися млинець і колобок. Про що, на вашу думку, вони могли поговорити? Складіть і розіграйте діалог. З чого діалог починається? З вітання, правильно. Привіталися. Привіт, млинчику. Добрий день, колобок. Так. І почали розмовляти. Про що вони говорили? Як ти втік в ліс, так? Розказав млинець, а ти як? І колобок розказав. Ще питаємо. Правильно, кого зустріли в лісі і що було далі? Спробуйте, дітки, скласти діалог і розіграйте його з одним із батьків або братиком чи сестричкою. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Підводимо підсумки уроку. Що вам сподобалось на уроці? Що запам'яталося? Чи справдилися ваші очікування? Чи досягли завдань, які ставили перед собою? Молодці, чудово! Дякую за урок. До побачення!